Перукар або ще якась хрінь.
Як завжди, після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Нове дизель-шоу у п'ятницю о сьомій вечора на I C T V два.
Здорові ноги одразу впізнаєш. Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Прийом Детралекс тисяча міліграмів допомагає полегшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс. Рекомендована тривалість лікування до трьох місяців.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за шість тижнів і на сто відсотків міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, Не забувай.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Для всього в житті є Біг Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кранч для хрумких пригод. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Біг Боб смакує нон-стоп.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця – гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри, не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Майор Сковорода з понеділка до четверга о восьмій вечора. Прем'єра на I C T V два.
Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Серйозна крадіжка потребує справжніх профі.
Я приніс лижні капелюхи. Ні, нам потрібні лижні маски. Продавець сказав, що в капелюхах тепліше. Жартуєш? Потрібна маска, що закриває обличчя.
Але де ж їх узяти, коли питання стоїть?
Що зібрався поцупити? двадцять мільйонів доларів.
Як обікрасти хмарочос. Неділя, двадцята десять, ай сі ті ві два. Аби одружитися, вони розвелись.
За законом штату Флорида, ви і ця жінка розлучені вже шістдесят секунд.
Аби розбагатіти, вони втопили яхту.
Навіть не думай про це.
Про що?
Аби любити одне одного, вони шукали
сорок ящиків з золотом, камінням і монетами.
Золото дурнів. У неділю з шостої вечора на ай сі ті ві два. Том Круз настільки класний, що подобається жінкам як з цього, так і з потойбічного світу. Мумія у суботу о восьмій вечора на ай сі ті ві два. Заради кіно.
От і почалося.
Брендан Фрейзер проникне в будь-яку щілину.
Ти сьогодні просто сяєш.
Розбудить імператора драконів. Та багато іншого зробить.
Я справді ненавиджу мумій.
Аби стався фільм.
Я знищив більше мумій, ніж ти.
Ти знищив одну мумію.
Але двічі.
Мумія. Гробниця імператора драконів. У суботу о шостій вечора на ай сі ті ві два. У п'ятницю о сьомій вечора.
Зараз от тебе фотну і продам.
Дизель-шоу подарує ще одну велику прем'єру.
Так, продаю. Він і зараз на дивані лежить, ага.
Тільки найкращий гумор.
Ну, трішечки потасканий. Є подряпини, залисини.
Нове дизель-шоу у п'ятницю о сьомій вечора. Прем'єра на ай сі ті ві два.
Люба, основне на столі.
Та ні, основне тут.
Скільки вас тут?
Все, що шукаєш. І ноутбуки. о ел ікс. Собі і людям.
Прем'єра на ай сі ті ві два.
Клуб анонімних упирів починає свою роботу.
Некерований, нестерпний, найкращий. Майор Сковорода з понеділка до четверга о восьмій вечора. Прем'єра на ай сі ті ві два.
Та серйозно. Чуєш?
Холодильнику. Дякую за добру пораду.
Будь ласка.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Всі помилки.
Святкуємо разом десять років дизель-шоу у п'ятницю о дев'ятнадцятій. Прем'єра на I C T V два.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарнієр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до ста відсотків макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарнієр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарнієр. Природно.
Нескафе капучино, розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати «ні». Нє. Нє-а. Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Фінал Ліги Чемпіонів тільки на Мегого. Перша в історії зустріч П С Ж та Інтера, яка визначить нового короля Європи. Вмикайте тридцять першого травня о двадцять другій нуль нуль. Ексклюзивно на Мегого.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Радіо П'ятниця. За перемогу.
Для всього в житті є Біг Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кранч для хрумких пригод. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Біг Боб смакує нон-стоп.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку вісімдесяти семи відсотків опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті. Як і двадцять років тому, мені подобається моя шкіра. Завдяки цьому нова сироватка Revitalift Laser потрійної дії із пептидами, гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Ефективна дія на зморшки, пружність і тон шкіри. Для вісімдесяти семи відсотків опитаних українок це найкраща сироватка, якою вони користувалися. Revitalift Laser від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за шість тижнів і на сто відсотків міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Танцюють пси щосереди о двадцятій нуль нуль.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу. Толік, стережи. Чіпстерс – це смачно.
Формула гепаргіну нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін нейро для підтримки нервової системи.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю за три тижні. Чудовий апетит, високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть, яскраві очі. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Майор Сковорода з понеділка до четверга о восьмій вечора. Прем'єра на I C T V два.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни! І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо.
Стань другом Д Ш В і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Аби одружитися, вони розвелись.
За законом штату Флорида, ви і ця жінка розлучені вже шістдесят секунд.
Аби розбагатіти, вони втопили яхту.
Навіть не думай про це.
Про що?
Аби любити одне одного, вони шукали
сорок ящиків з золотом, камінням і монетами.
Золото дурнів. У неділю з шостої вечора на ай сі ті ві два.
От і почалося. Я справді ненавиджу мумій.
Мумія. Гробниця імператора драконів. У суботу о шостій вечора на ай сі ті ві два. У п'ятницю о сьомій вечора на ай сі ті ві два.
У мене є цікава ідея.
Зустрічайте чергову прем'єру «Дизель-шоу».
Рольові ігри.
З перевтіленнями.
Ви повинні вдягнути на мене браслети і покарати мене. А!
З новими жартами.
Це виклик для майстра!
У п'ятницю о сьомій вечора. Прем'єра на ай сі ті ві два.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о сьомій нуль нуль. Ранок у великому місті на ай сі ті ві два.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Прем'єра на ай сі ті ві два.
Клуб анонімних оперів починає свою роботу. Справа прилетіла. Пограбування.
Ага.
Обдивитись усе.
Стій! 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 Стояти!
Молодці. У мене був секс з будь-яком.
Некерований, нестерпний, найкращий.
Я так просто поговорити.
Майор Сковорода з понеділка до четверга о восьмій вечора. Прем'єра на ай сі ті ві два.
А клас для екскурсії по відділенню поліції готовий.
Настя, давай не так офіційно, добре?
Гімн України.